Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я хочу всіх вас привітати ще раз з Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб цього року якнайшвидше настала перемога України і якнайшвидше ми відбудували нашу неньку. І, звичайно, хочу подякувати всім волонтерам, державам, які допомагають Україні. Є такі новини, які, чесно кажучи, мене здивували. Звичайно, те, що ми перемагаємо, це супер, це дякую нашим Зе Се У, нашим хлопцям і всім, хто нас підтримує, всім, хто їх навчає за кордоном, так? Всім, е, всім. Але оця така новина про те, що е, музей Булгакова розібрали, е, тобто цю людину знає весь світ. Його твори, це геніальна людина, та, талановита, так? І розібрати його музей, тому що він е, там щось російською, серйозно? Він на вас нападав, він напав на нашу країну чи що? Якісь в нього погляди були. Ну, я не думаю, що він писав в книжках, давайте, давайте переб'ємо всіх українців. Да? Ну, я не думаю, що таке було, правда? Він творив, він жив у Києві. Тобто всі люди зі всього світу, інтелігенти, які читають його твори, вони знають, що він з Києва. І тут до них доноситься від звістка, що українці розібрали музей Булгакова. Ну, хтось хоче сказати про те, що якщо розібрати музей поета, якого знає весь світ, то прийде електрика в Україну чи що? Ну, чим це може нам допомогти? Тобто коштів на електрику немає, але зате є, щоб зруйнувати щось, що, в принципі, належить всьому світу, тому що такі люди відомі, це не тільки надбання України, так? Всі люди приїжджали і йшли в той музей подивитися, де жив відомий поет. Що? От добре Пушкіна знесли, хоча теж він нічого поганого не робив. Взагалі існує теорія, що Пушкін, ну, те, що в нього була дуель, він це підстроїв, і він потім поїхав у Францію і став Дюма, так? І писав твори, його всі знали як Дюма, так. Ви здивувалися, але і таке може бути. Ну, тому що всі інтелігенти того часу, вони знали французьку мову ідеально. А, то може ми тоді Шевченка почнемо критикувати, тому що е, він, ну, він, скажімо так, з росіянами водився. Його вон, росіяни викупили Шевченка. Він ходив в, в їх кругах. Він був модником. І що тепер? Давайте всіх переб'ємо і зараз від цього стане якось легше, чи що?
У мене таке відчуття, що е, має бути одне направлення, а нас намагаються кудись в другу сторону відвести. Тобто зараз що саме головне для того, щоб спинилася ця війна? Хто скаже? Так, щоб зупинилась корупція. Ой, давайте ми не будемо про це говорити, давайте ми це в кінці, ну, після війни. Неможливо закінчити війну, якщо не перестане бути корупція. Тому що, перепрошую, мені пишуть люди, ми лежали в лікарні, і наші бізнесмени, горе-бізнесмени, підняли ліки на тридцять відсотків. Ми не могли їх купити. Це під час війни. Добре, що волонтери привозили в нашу лікарню ліки, і ми практично всі ліки отримали безкоштовно. Дякуючи всім країнам, які привозили їх до України. А свої українці заробляли на цьому гроші. Скільки гуманітарки вже продали? Ой, там є подешевше, можна купити. В смислі? А чого ти не питаєш, звідки це взяли? Якщо це гуманітарка безкоштовна. А чому зараз привозять, коли ввозять в Україну гуманітарну допомогу, на кордоні плати за те, що ти в'їдеш? В смислі? Ми веземо медикаменти для солдат. Ну і що? Я не впущу фуру, поки ви не заплатите. Це нормально! Ви мені скажіть, будь ласка, це нормально? Ви що думаєте, Бог нічого не бачить чи що? Згадайте, коли нападали монголи і турки на Київську Русь. Угу. І їх було набагато більше. Набагато більше. І прийшли до султана Сулеймана хлопці, його військові, кажуть, там якась жіночка ходить в білому. Каже, ну не зрозуміло, ми просто бачимо так здалеку. І йому Хюррем сказала, не йди на Київську Русь. Це Пресвята Богородиця покриває своїм омофором. Ти не переможеш їх. Він розсміявся, тому що їх було набагато більше, набагато в рази. І він програв. Тому що Пресвята Богородиця закрила Київську Русь. Але потім князі почали між собою так сваритися. Все. Бог не допомагає тим людям, які один одного не підтримують. І вони, навіть султан Сулейман вже не пішов, все. Пішов, були монголи, вони взяли. Вони взяли Київську Русь. Зараз що ми робимо? Замість того, щоб допомагати один одному, ми заробляємо на цій війні. Серйозно, люди милі. Ви що думаєте, це ніхто не бачить? Юля, не кажи це нікому, де ж ніхто це не знав. Та це всі знають. Ви що думаєте, в смислі? Ви думаєте, розвідка може знати, що робиться в Росії чи в будь-якій країні? Вони знали за рік до того, що буде війна. За рік. То вони не знають, що робиться в Україні. Чому менше стало поставок той самої гуманітарки, того самої зброї, того всього? Тому що люди думають, ну, серйозно? Ну, як?
Ну, ви взагалі нічому не вчитеся. Я, я ще раз повторю, якби ці всі роки не крали гроші, які Америка давала на озброєння, ми були б сильніші, ніж Ізраїль. У нас би П В О стояло повсюди, в нас та просто ніхто би навіть не починав цю війну. Ну ні, все ж розікрали. І здається, люди милі, почалась війна. Можна, чесно, вже якось совість десь взяти і перестати красти. Ні. Ми позоримось на весь світ. Весь світ думає, ні, ну ми їх підтримуємо, ну реально їх... Так. І дякую їм велике. А чому ми нічого для того не робимо? Я не кажу за хлопців Зе Се У, які, вибачте, стають інвалідами, які вмирають за нас. І що це означає? А, да, з Донецька е, жіночка дзвонить моїй мамі. Ось ви там сидите на Західній Україні, вам нічого не страшно, і вас е, тільки ми страждаємо. Мама така, серйозно? А нічого, що всі хлопців наших забирають, і в нас кожен день приїжджають трупи, трупи, трупи везуть. А ті люди, які приїхали сюди, в Західну, вони шикують. Вони не йдуть в армію, вони не захищають свій народ, вони шикують. Вони ходять по барам, по ресторанам. А наші хлопці їдуть воювати. Це що означає? Тобто ми один одного не підтримуємо, але вимагаємо, щоб світ нас підтримав. Кажете, Юля, це треба говорити після війни. Ні, не може закінчитися війна швидко, якщо ми не почнемо викорінювати цю корупцію. Якщо ми не почнемо, де ти взяв ці продукти? А там ім'я, фамілію. Ви не знаєте, як Ізраїль очищали від всіх корупціонерів? От так само. Збирали ім'я і фамілію і до побачення. Більше в Україні таких не буде. Бачите, люди милі, давайте молитися за Україну, давайте підтримувати наших військових і всім дякувати. Ми почнемо хоч нарешті дякувати тим волонтерам і тим країнам, які нам допомагають, а не хороші русські – це мертві русські. Вам не стидно? Скільки вони допомогли? Юля, вони нас вбивають. Та вбивають одні, а допомагають інші. Не можна по признаку національності розділяти людей, тому що це нацизм. Те саме робить Путін. Будь ласка, всі українці погані, всіх треба перестріляти. Нормально? Є зрадники. І вони ще гірші, ніж навіть вороги. Тому що, ну, ворог, ти бачиш, він йде до тебе з пістолетом, з ножем, ти стоїш на сторожі. А твій тебе в спину лупить. Корупцією, тим, що краде. Ті самі ліки, лік, аптечки прийшли в лікарню. І медсестра каже, слухай, тобі не треба аптечку в машину? Каже, ні, я вже купила, а що, а де ти? Та тут привезли безкоштовну лікарню аптечки, то ми роздаємо, кому там треба. Треба військовим. Серйозно?
Це я без мата, мати пропускаються. Треба військовим, а не роздавати в машину, кому не вистачає аптечки, і тобі додому. Ти в лікарні працюєш, наша тобі аптечка, яка, яку б, це вони дорогі, ви навіть не уявляєте, які дорогі ті аптечки. Я ходила, дивилася в Анталії, ми хотіли купити. Ну це просто, навіть турки кажуть, візьміть просто окремо, покупляйте ті самі пластирі, той самий йод в великих кількостях, порозливайте, це буде вигідніше. Окремо аптечки, це дуже дорого. І люди закупляють за свої гроші, надсилають, щоб там розкрали. Мене просто, мене просто немає слів. Я розумію, що Новий рік треба святкувати і треба, щоб все було радісно, але повірте, якщо ти розумієш, що ми святкуємо Різдво, ми дякуємо Богові за те, що Він прийшов, що Він нас спас, що Він собою пожертвував. Так само, як наші хлопці зараз жертвують своїм життям заради того, щоб в Україні не було корупції. Вони йдуть на загибель, захищають нас, щоб не було цієї корупції. А починається, знаєте, звідки? Школи. Дай списати. Не дам. Ну, значить, ти взагалі отброс, да? Погана. Того, що ти не дала списати. Ну, ми всі так вважаємо, ви не кажіть, що якось по-іншому. А якщо подивитись правильно, людина, яка списала, що це означає? Вона обманула вчительку. Навіть не проблема в тій людині, яка дала списати. Ну, бери списуй, мені не шкода. Вона обманула вчительку, в неї нема цих знань. І все, це маленький обман. А далі пішов другий, а далі десь щось забрали. То спочатку ручку, а потім гроші з роботи, а потім аптечки. Ви розумієте, що ми це в дітях, вони на нас дивляться. Якщо дитина прийшла і сказала мамі, я списала, то мама дала, має дати такого дрозда. І не сидіти. Ви скажете, ну да, да, треба наказати дитину, що вона списала. А ми робимо не те саме. Дитина приходить додому. Ой, ми не ходимо до церкви, тому що я сижу з малим уроки вчу. Я кажу, що? Ну, хлопцеві вже десять чи дванадцять років. Я говорю, що? Уроки вчиш? В смислі? А він сам не може повчити? Ну ні, там такі важке задають. Це його робота. Ви розумієте, коли ви за дітей своїх вчите уроки, ви теж обманюєте вчительку, тому що ви видаєте, ну він розуміє, о, можна обманути, можна не вивчити, мама там допоможе зробити, а я піду здам. Ні, Юля, я просто сижу і контролюю, що він добре все написав. А на роботу ви теж за ним підете? Теж будете там контролювати? Ви розумієте, що школа – це просто дитяче життя, з якого потім вони йдуть в доросле життя. І вони ту саму схему беруть і приміняють туди. Ви що думаєте, людина народилася грабіжником? Ні. Ну ні. Ви, ви думаєте, людина народилася, о, о, е, ну, той людина, яка постійно обманює? Ні. Вона навчилась в мами. А, з мамою повчили уроки, мама підказала, я написала, я розказав, типа, це я. Все це обман.
Ой, Юля, ну то що можна таким бути чесним? А по-іншому не можна. По-іншому держава, президент, його підлеглі не будуть чесно працювати, якщо з дитинства їх вчать, що можна обманути. Тому не кажіть, що тільки вони винні. Ні. Воно теж таке маленьке бігало, розумієте? І його там хтось навчив, що а можна те-то, те-то трішки взяти, а чого не можна, а то ж можна. Поки це не викоріниться, будемо довго воювати. А шкода хлопців і дівчат, які теж йдуть на війну. Вони молодці, вони просто, ну просто герої, супергерої. І супергерої ті люди-волонтери, які нам допомагають, якої би національності вони не були. Вони теж супергерої, тому що вони забирають у своїх дітей і віддають на війну. І ті блогери, які, не дивлячись на те, що їх блокують, вони все одно виступають проти війни. Я що, не знаю, скільки блогерів заблокували, і скільки блогерів піднімають статистику для того, щоб вони розказували, як це добра війна. Будь ласка, бачите блогерів, які підтримують Україну, які пишуть проти війни, підтримуйте їх. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте. Я знаю, що багато хто продивляється. Я не за себе кажу. Я знаю, які люди реально, знаєте, кожен день, кожен день. І ти подивилася і пішла. Тобі важко поставити той лайк, написати просто сердечко. Це підтримує канал, розумієте? Ті самі гроші, які він заробив, той блогер віддає на Зе Се У. Чим більше буде інформація в світі про цю війну, тим швидше вона закінчиться, тому що більше людей хочуть донатити, розумієте? Підтримуйте, будь ласка. Ви думаєте, що ви нічого не можете зробити. Ви можете зробити. Кожен з нас має робити щось. Не просто сидіти на дивані і, роз... і кричати там, знаєте, за вуглом. Ой, я проти війни, а нічого для цього не зробити. Ні. Підтримуйте тих блогерів, які проти війни. Підтримуйте. І моліться. Звичайно, будь ласка, ходіть до церкви. Я запитала в нашого митрополита, чи можна, щоб один раз в тиждень була служба української мови в нашій церкві. Він каже, в принципі, чому ні? Тому ми зараз готуємо, і як тільки буде відомо, в який день буде українська служба, звичайно, я скажу. От, і, ну, в Стамбулі я вам казала, що є окрема церква, де лише українською мовою проводяться служби. В нашій церкві, ви знаєте, що ходять дуже багато людей, і грузини, і румуни, і ну, зі всіх, неможливо для всіх на українській мові вести, тому що вони її не розуміють. Але один день, я надіюсь, що все-таки буде в нас українською мовою. Я, звичайно, всіх запрошую. Цілую вас, люблю, обіймаю. Вибачте, якщо була різка, ну просто, знаєте, аж саме головне – перемога України. Так? Я вас цілую, люблю, обіймаю. І слава Україні, слава нашим героям, і слава всім людям, які допомагають нам.
Цілую вас з Новим роком і Різдвом Христом і Водохрещем. Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всем!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.